Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас скління ось такого тамбуру. Замовлені конструкції були білого кольору, виробник профілю WDS. Двері розмістили збоку, і конструкція складалася з трьох рам. Закріплення було по периметру на анкера. Три рами з'єдналися через дві підсилюючих стійки посередині. Двері у нас з накладними петлями, посилені петлі. Склопакети встановили однокамерні, прозорі. Маємо ось таку розбивку імпостом, що в глухих частинах, що над дверями. Розбивку саме таку було побажання здійснити від замовника, щоб це мало якийсь, в принципі, цікавий зовнішній вигляд. Так воно, в принципі, і вийшло. Далі клієнтам вже буде меблями, скоріше підходити, вирівнювати саме під цей імпост. У дверях ми маємо натискну ручку з обох сторін та замок рейку для щільного прижиму та відсутності продування.